Друзі, ось ми попали всередину самого будиночку. Тут у нас велика прихожка, все повністю мебльовано, дуже в хорошому такому красивому стилі. Під дерево, в світленьких тонах, все дуже круто. У нас тут, як я і казав раніше, камін на дві зони. Ось основна зона кухня гостьова з виходом на терасу. Тут у нас також є зона для обіду з окремим столом. Тут у нас є островок для приготування їжі, а також кухня. Воно все зроблено в такому стилі під дерево, все якісно, все дуже круто. Холодильник side by side. Ось такі величезні вікна, панорамні потолки. Дуже крута локація. Піднімаємося на другий поверх. В нас тут розташований цоколь, в якому розташований є твердопаливний котел, а також інженерія. Щас я вам покажу. Ось у нас тут погріб. Температура в цьому погрібі 17 градусів. Ось так це виглядає. Тут 1200 бак. Йдемо далі. Піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі у нас розташовано дві дитячі, а також спальня. Величезні вікна. Ось подивіться на ці. Тут у нас ще одна котельня. Тут система очистки, газовий котел, постірочна. Ось так це виглядає. Настоящі сходи. Ось тут у нас прихожка, де розділення йде на кімнати. Тут у нас санвузол номер 1 гостьовий. Це у нас спальня власників. Велика спальня з виходом на терасу. Ось такі панорамні вікна. Також тут є окремий санвузол. Ось так. Це у нас мастер-спальня. А також тут у нас розташовано ще дві дитячі. Ось тут таке цікаве дизайнерське рішення. Тут у нас зона для роботи, навчання, а також зверху зроблена зона для відпочинку. І на третьому поверсі у нас також розташована ще спортзала, ось вона така. І open space, тут люди зробили собі ігрову кімнатку. В будиночку 4 санвузла. На першому поверсі ми його не знімали. Ось така тут open space з другим світом. Дуже крутий будиночок, все якісно. Так що запрошуємо вас на перегляд. Дякую.